До кінця року в Києві з'явиться ще п'ять будинків сімейного типу. Зараз під такою формою опіки вісімдесят шість відсотків столичних дітей-сиріт. Місто прагне максимально збільшити кількість цих закладів і усіляко підтримує розвиток сімейних форм виховання, зазначив голова ка ем де а Олександр Попов. Так, у міській цільовій програмі дітям з інвалідністю, які виховуються у родинах, передбачена щомісячна допомога від семисот гривень. На часі і виділення коштів на ремонти діючих будинків сімейного типу. Також голова ка ем де а наказав профільному заступнику розглянути варіанти, аби віднайти кошти для забезпечення житлом дітей-сиріт. Наступного року місто планує експеримент щодо відкриття соціальних квартир для сиріт, які навчаються у профтехучилищах.
Ми підготували і прийняли програму, скоригували її, вірніше, восени цього року з тим, щоб якраз цю мету досягнути найближчим часом. Це державна політика, вона ініційована президентом України. Ми її активно проводимо і маємо за мету вийти на лідерські позиції в Україні.